Ну, оскільки я являюся експертом по ринку молока, молочних продуктів, то зупинюся саме на аспектах цієї галузі і її державної підтримки. Яке питання нас хвилює на сьогоднішній день? Це механізм державної підтримки через податок на додану вартість, який на сьогоднішній день працює таким чином, що переробні підприємства свій податок на додану вартість спрямовують на виплату дотацій поставщикам молока як сільгосппідприємствам, так і господарствам населення. Чому постало питання стосовно врегулювання подальшої виплати цих дотацій? Оскільки з одного боку існує законопроект, який в цьому році на початку весни намагався змінити даний механізм, він, в принципі, являється діючим і є вірогідність того, що в новому бюджетному процесі механізм підтримки буде змінений таким чином, що дотації, податок на додану вартість буде спрямовуватися до державного бюджету і потім виплачуватися на голову корови. З іншого боку, паралельно ведеться робота над проектом податкового кодексу, і його редакція в прикінцеві положення також передбачає перерахування, збереження існуючого механізму дотації до 2015 року, але якщо інше не зазначено в державному бюджеті. Тобто, знову ж таки, щорічно до 2015 року можливе або вірогідний перегляд механізму державної підтримки виробників молока і м'яса. Знову ж таки, проект податкового кодексу в останній своїй редакції, поданій в урядовому кур'єрі, передбачав те, що 70% податку на додану вартість будуть розподілятися, 70% виплачуватимуться як дотація на голову корови, 30% від загальної суми будуть спрямовуватися на фінансування тваринницьких комплексів. Таким чином, з одного боку, виплата на одну корову, вона не передбачає ні підвищення продуктивності корів, ні з іншого боку, має певні складнощі в регулюванні, до сих пір не проведено реєстр корів. Тобто існують дуже багато запитань. Щорічний перегляд державної підтримки, він впливає і на ціноутворення. Як ми бачимо, зниження цін на початку, всередині весни, коли дане питання знову ж таки піднімалося в органах влади і було не вирішене, змусило знижувати закупівельні ціни або сприяло зниженню закупівельних цін на 20%. Знову ж таки, наступне коливання цін ми бачимо вже на початку осені цього року, плюс 20% закупівельних цін. І нестача сировини на ринку присутня. Тобто питання не вирішується таким чином.
Немає альтернативи розвитку великих молочних ферм. На сьогоднішній день альтернативи цій тенденції немає в Україні в зв'язку з багатьма факторами, але в першу чергу це, звичайно, з фактором того, що в нас проходить депопулізація в сільській місцевості. Я буквально на вихідних був в Чернігівській області, якщо в одному селі було 3 роки тому ще 40 корів, зараз 7 корів ходить Значить, на пашню. А це означає, що за великим рахунком корів то й немає. Тому виходу в нас, в принципі, на сьогоднішній день нема, як давати можливість будувати за російським сценарієм, за угорським сценарієм, за будь-яким сценарієм, розвивати державну комплексну програму, відбудовувати тваринницькі комплекси, здавати високоякісне молоко і, відповідно, отримувати певний прибуток.
В той же час
Ми прекрасно розуміємо, що окупаємість коштів, як сказала Інна, це не як м'ясо птиці за 42 дні, це не як свинина за півроку, це 7-8 років. А це означає, що і плюс до цього всього величезні інвестиції, якраз що стосується капексу. Тобто, за нашими скромними підрахунками, одне місце для корови коштує приблизно 10 тисяч доларів. Уявіть собі, без наявного ринку землі, без наявної кормової бази, коли ці кошти можуть окупитися при наявних ставках кредитування в наших чудових українських банках, де часом доходять ставки до 20 сьогоднішній день, 23-25% в гривнях. Тобто, в принципі, без державної підтримки ми це все прекрасно розуміємо, шансів відбудувати велике комплексне господарство в молочній галузі абсолютно неможливо.
в той же час.
Час. Ми маємо розуміти, що ці 2 мільйони людей, які сьогодні ще підтримують і тримають велику рогату худобу в себе в дворі, якщо вони виріжуть її на осінь або взимку без підтримки, то тоді в нас буде дійсно катастрофа, схожа на ту ситуацію, яка виникла на ринку гречки. І вона буде абсолютно прогнозована вже наступного року. І я думаю, це держава має прекрасно розуміти, керівництво держави, що допустити якраз таку ситуацію найближчим часом просто